Всім привіт! Сьогодні знову здобна випічка, куди ж без неї? Рогалики зі згущеним молоком. Начинка може бути різноманітною – джем, повидло, сир, мак і так далі, за вашим бажанням. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, чайну ложку цукру з загальної кількості, перемішуємо. Додаємо 4 столові ложки просіяного борошна з загальної кількості. Знову перемішуємо. Накриваємо та залишаємо хвилиночок на 20, щоб опара підійшла. Готуємо здобу. В мисочку вливаємо розтоплене масло, додаємо цукор, який залишився, ванільний цукор, сіль, перемішуємо. Додаємо 2 яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Перемішуємо. Опара гарно підійшла, тепер об'єднуємо дві маси. Частинами додаємо просіяне борошно та починаємо замішувати тісто. Коли вимішувати ложкою стане важко, в кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти, які залишилися, і мисочка була чистою. Притрушуємо борошном робочу поверхню, викладаємо тісто, обкачуємо його та вимішуємо хвилин 7, щоб воно було м'якеньким та еластичним. Змащуємо миску олією, викладаємо тісто, його теж змащуємо олією, накриваємо та залишаємо хвилин на 40-60. Тісто дуже гарно підійшло, викладаємо його на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на 12 частинок. Кожну частинку округляємо та викладаємо на поверхню, змащену олією. Кожна кулька приблизно 70 грамів. Накриваємо та даємо відпочити хвилиночок 10. Тепер можна працювати. Розкачуємо овальної форми заготовочки, перевертаємо обов'язково, викладаємо начинку та далі робимо ось так, як на відео. Все дуже просто.
Готуємо деко, вистилаємо його пергаментним папером. Накриваємо і залишаємо хвилин на 20. Змащуємо змазкою. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікаємо приблизно 20-25 хвилин. Рогалики готові, дуже ніжні, м'якенькі та золоті. Готуйте та смакуйте. Всім приємного чаювання, миру, добра та здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!